Іра Ярко сьогодні в нашій студії з такою визначною місією. Іро, привіт!
Доброго дня.
Доброго ранку.
Хочу, аби ти допомогла нам дізнатись, як зробити нарешті Запоріжжя чистим. Що нам допоможе і як нам врятуватись. От про ЧистоFest з тобою поговоримо. Він стартує зовсім скоро. Кого чекаєте і коли?
23 квітня, власне, стартує всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою» о 10 ранку. Спочатку ми всі масово прибираємо, координатором саме чисто прибирання є Денис Демидов, а я, власне, є координатором Чистофесту, який буде проходити теж 23 квітня, уже після прибирання о 15:00 в Дубовому гаю на галявині біля сцени. Тобто запрошуємо всіх. Тих, хто прибирає, прибирають абсолютно всі студенти, молодь, працюючі люди, тобто немає якогось там ти йдеш, ти не йдеш, громадські організації, активісти, тобто люди, яким, власне, не байдуже місто, яким не байдуже екологія і, власне, той край, в якому вони проживають.
Іро, то в один день по всій Україні люди будуть масово прибирати. В Запоріжжі така акція пройде тільки в Дубовому гаю, чи будете прибирати ще десь?
Ні, прибирати будемо по всьому Запоріжжю, а в Дубовому гаю буде проходити сам фестиваль. Тобто це як локація для того, аби, ну, так відірватися. Спочатку екоподія, а потім екокультурна вже така подія розважальна. Тому тобто, по всьому місту є локації, можна звернутися, власне, до Дениса Демидова, приєднатися вже до існуючої команди або, власне, створити свою. І таким чином вийти і сказати, ось ми знаємо, там у нас біля дому, там чи ще десь, да, є звалище, ми хочемо його прибрати. От можна ми це зробимо в рамках фестивалю?
До речі, мені здається, можна самому ж одразу просто стати координатором, дійсно навколо себе зібрати людей зі свого двору, просто знайомих на робочих місцях.
Чи? Так, так.
Не обов'язково для цього шукати координаторів, так і...
Звичайно, обов'язково. Тобто тут головне, щоб була ваша ініціатива, там, чи ініціатива людини, яка, власне, не байдужа до того, що відбувається у неї в дворі, в домі, в хаті, в місті, в країні. Тобто тут головне бажання, а там, як то кажуть, перший крок, а за ним піде і другий, і третій.
Якщо от не таємниця, чи багато вже є бажаючих, яким був потрібен це перший крок, щоб їх хтось просто покликав?
Або, можливо, за попередніми роками ти можеш сказати, як багато людей відгукуються.
Відзивається на таку пропозицію, тобто не самі становляться ініціаторами так цього дійства, а їм потрібно, щоб їх хтось покликав.
Так, є, наприклад, ми звертаємося до своїх друзів, громадських активістів, громадських організацій, от говоримо так, такого-то числа у нас буде проходити екологічна акція, давайте приєднуйтеся, приходьте і, власне, робіть, і підтримуйте. Тобто, таким чином, звичайно, тому що людям потрібно говорити, бо не всі, можливо, знають, можливо, не всі там, ну, звичайно, всі у нас в соцмережах, да, сидять, але все одно, там, можливо, вони не ті сторінки, чи там не цікаво просто читати, кудись заходити. А так телефонними дзвінками якимись, за допомогою засобів масової інформації теж саме, тобто таким чином.
Іра, скажи, що вимагається від людей, які хочуть поприбирати? Чи вдасться забезпечити необхідними атрибутами для того, аби прибирання було вдалим?
Так, звичайно, тобто можете приходити або зі своїм, або вже вам видадуть тих, у кого немає можливості зі своїми перчатками прийти і пакетами. Ну, власне, я більше координую фестиваль, тому я можу вам розказати про сам ЧистоFest, що там буде відбуватися і загалом, що воно таке.
Про
Тобто ми хочемо...
Дивись, так.
культурно-розважальну програму, да, яка потім очікує.
Культурна, да, я просто координую більше, ну, якби координатор саме Чистофесту, саме фестивалю, більше по прибиранню, власне, знає Денис Демидов, щоб я просто не запутала ні вас, ні інших і таким чином.
Угу. Угу.
Ну дивись, насправді, як тоді вдасться поєднати екологію, прибирання і культурно-мистецьку складову?
І культурним. Насправді і вдасться, тому що ми через мистецтво можемо залучати людей. У нас там буде проходити, от, наприклад, екосушка, екологічна сушка, це теж один із конкурсів у рамках Чистофесту. Це, власне, ми оголошуємо його до початку ще проведення Чистофесту. Можна зробити світлину, викласти її в соцмережі у нас в групі в Чистофесті. І таким чином потім прийти і отримати подарунок за те, що ви робите.
Йдеться про світлини саме на екологічну тематику.
Саме на екологічну тематику. От, наприклад, ви знаєте, що десь там є звалище чи там місце забруднене, ви можете сфотографувати його.
Угу.
Це «Знай, люби, бережи», фотосушка, яка буде проходити.
То показати такі проблемні місця.
Сфотографувати таким чином, да, проблемні місця, які є в Запоріжжі, їх теж можна буде прибирати. Ця фотосушка буде в Дубовці проходити.
О, мені здається, це буде безмежна така сушка.
Да, безмежна сушка, прибирати багато є буде чого. Також у нас у рамках фестивалю будуть проходити різноманітні майстер-класи. Це, наприклад, виготовлення екоручок. Це також, ну, різноманітні там, ну, воно, зачіски дівчата будуть робити, буде боді-арт, різноманітні фенечки, караоке на галявині у нас буде проходити, ну, таким чином, різноманітні спортивні змагання, теж, ну, на екологічну тематику, які будуть відбуватися. Також у нас там, ну, різноманітні розіграші призів, дякуючи нашим теж друзям, партнерам, да, і це у нас і можна виграти і покатухи на байдарках, і стрибки з мосту, і, власне, квитки на КВН, тобто можна прийти, стати учасником і таким чином отримати свій
Активний відпочинок.
То прибирання може бути дійсно винагороджене.
активний...
От якщо люди не хочуть прибирати вже просто так, то потрібно їх хоча
А
То потрібно їх
б
якщо я просто
заохочувати.
задобрити, заохотити.
прийду на фестиваль, я скажу, що я прибирав, прибирав, а сам не прибирав і прийшов до вас на фестиваль. Так можна чи не можна?
Так, ну.
Ну, звичайно, що можна, ми ж не можемо відслідкувати всіх, да, хто прибирав, хто не прибирав.
Угу.
Ну, таким чином, ми на фестивалі все одно будемо робити трішечки, давати людям якусь свідомість, да, того, щоб заохочувати їх до прибирання. Тобто це, можливо, він фестиваль, от говорить там, да, навіщо там фестивалити чи ще щось. Тобто це одна із таких моментів, да, фестиваль, яким можна теж долучити людей, показати, ось у нас є проблема, і цю проблему можна вирішувати по-різному. Ми можемо зібратися спочатку всі масово поприбирати, а потім можемо всі разом влаштувати собі гулянку. Ну, тобто Це таким чином.
Це знаєш, як процес навчання, коли викладають інформацію сухо і нецікаво, тоді і вчитись не хочеться. Коли ж її викладають, скажімо, в ігровій формі, от тут так само заохотити людей до
Так, звичайно.
Або ще винагороджують навіть таке бажання прийти поприбирати, і потім тобі запрошення безкоштовно.
прибирання та фестивально.
Я б погодився.
Іро, але слухай, ось одного дня насправді чи вистачає для того, аби прибрати?
Тому насправді не вистачає. Не вистачає, тому що прибирати потрібно скрізь і завжди, як то говорять, да, чисто не там, де не там, де прибирають, а там, де не смітять. І це просто воно ще проходить в рамках всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». Ми вирішили долучитися, приєднатися. А так зараз масово відбуваються різноманітні акції в Запоріжжі на екологічну тематику, те ж саме «Подаруй Запоріжжю квіти», те, що Яна Сасіна організувала. Тобто зараз масово кожне подвір'я, кожні небайдужі люди, це про те, що ми говорили на початку, можуть прийти, скопати там в себе під будиночком клаптик землі, посадити там квіти, якусь деревинку і таким чином сказати, ось ми зробили своїми руками. Тобто прибирати ми будемо, не знаю, на жаль, у нас таке місто і така свідомість, менталітет людей в тому, що нам доводиться прибирати за кимось, ну і за собою теж.
Але насправді, хоча б під час фесту, хоча б за один день закликати, привабити трохи більше до цього людей і дійсно потім робити це не тільки під час ЧистоFest, не тільки один день на рік, там в певний визначений час, в певному місці. Насправді, можливо, принаймні можемо сподіватися, що ЧистоFest дійсно залучить більше людей і, ну, так трохи свідомості таки справді подарує. В межах всеукраїнської цієї акції у різних містах, Іро, знаєш, які відбуваються ще, крім фестивалів, крім майстер-класів, які акції які заходи, які
Угу.
Чи все однотипно?
покликані саме до екології привернути увагу?
Я знаю, що також роблять, оголошують конкурси, проводять іще конкурси серед діток маленьких на цей малюнки, малюють малюнки, тобто як діти бачать загалом картинку свого міста, в якому вони проживають, тобто таким чином намагаються впливати на свідомість дітей з маличку для того, аби вони розуміли, що вони тут живуть, що в подальшому вони майбутнє цієї країни і що від них залежить те, що буде чисто в їхньому місті чи не буде чисто. Також ну, ми хочемо ще теж в себе на фестивалі зробити різноманітні хендмейди, рукотвори із того, що ми звикли викидати. Наприклад, ті ж самі там пляшки, да, там ті ж самі клаптики паперу. Тобто із таких речей теж можна робити якісь класні, прикольні штучки, хендмейди, дарувати їх друзям, ну або робити якісь там цікавенькі інсталяції.
До речі, чи можна буде під час фестивалю дізнатись про те, як правильно сортувати хоча б ті ж побутові Так, сміття.
Сортувати сміття? До речі, хороша.
От як правильно з цим поводитись для того, аби, власне, хоча б самому бути свідомим того, що ти робиш для екології?
Теорія глобального прибирання, так?
Тут дивіться, в чому може бути проблема.
<laughs>
Сортувати це сміття ми можемо тільки в себе вдома, а потім, виносячи на вулицю, викидати, а нема куди. Куди викидати, тому що в нас, ну, баки не передбачають цього.
То є така проблема все-таки на більшому рівні.
Тобто це проблема масштабного, більш масштабнішого рівня, вже на рівні міста, області. Тут треба вже звертатися до нашого керівництва для того, аби вони ставили додаткові сміттєві баки, куди б ми могли б кидати окремо різноманітні там, чи ті самі ртутні термометри, да, ртутні термометри, батарейки, тобто це буде, у нас, до речі, будуть стояти контейнери, куди можна буде принести батарейки, кришечки пластикові, якраз в рамках теж всеукраїнської акції «Доброжменями», яку ми теж координуємо, наша громадська організація «Небо без кордонів», тому можна буде теж принести, ми потім заберемо.
Ну, пластик, залізо, картон, в принципі, так.
До речі, також макулатуру можна буде принести, бо у нас теж члени організації і студенти Інституту журналістики і масової комунікації ще паралельно додатково займаються тим, що збирають картон, точніше папір, для того, аби потім собачкам було що покушати.
Угу.
Угу.
Тому таким чином ми хочемо об'єднати це все екологічне, тому що воно теж, власне, відноситься до цього.
Іро, то коли ЧистоFest відбудеться і
І куди нести картон, папір та усе інше. Тепер все, все окремо, щоб ви сказали.
батарейки, і приносите свій настрій і своє бажання зробити місто чистіше.
23 квітня, 15:00, Дубовий гай, власне, біля галявина біля сцени.
Усі туди можна буде завітати і з собою абсолютно навіть нічого не маючи, просто дійсно свідомість і бажання допомогти рідному місту.
Ну і декілька батарейок.
<laughs> Можна прихопити так. І декілька друзів. До речі, якщо йдете самі, збираєтесь, то захопіть із собою декілька друзів. І тоді захід стане ще більш масовим, а місто насправді іще більш чистим. Далі переходимо до творчості, до арт-погляду художниця Катрин Штайн. Подивимося, які роботи вона малює. Вони дивовижні насправді.